Центр наш є одним із підрозділів експертної системи України Міністерства внутрішніх справ, яка виконує свої функції по забезпеченню діяльності правоохоронних органів різноманітних напрямків, як Національної поліції, Служби безпеки України, Д Б Р і всі інші, а також обслуговує населення юридичних та фізичних осіб за їхніми зверненнями. Спектр послуг, який надається нашим підрозділом, є широкий, дуже багато напрямків дослідження. Сьогодні до нас приїхали гості із Швейцарії, які нам здійснили на безоплатній основі подарунок щодо забезпечення новітнім технічним обладнанням, яке нам допомагає на сьогоднішній день під час війни проводити дослідження біологічних напрямків досліджень. Завдяки ним у нас збільшилась кількість проведення таких експертиз.
Uh, it was not about expectation, it was about to see the work, the great work that is done here in the laboratories in difficult conditions to solve the issues of identifying missing persons.
Цей візит – це, власне, не про очікування, а про те, щоб побачити на власні очі, яку важливу роботу роблять тут люди в таких складних обставинах щодо ідентифікації зниклих безвісти.
And as Switzerland uh, donated some technological, uh, analytical uh, material, what we wanted to is to be assured that it was what was needed uh, for Ukraine in order to
І Швейцарія надавала обладнання необхідне для цього, тому ми хотіли впевнитися, що це саме те, що потрібно для цієї роботи.